Вона або є, або нема. Дано або не дано. З такою думкою живе більшість людей. І зараз я говорю про харизму. Більшість людей вважає, що це якийсь міфічний дар, що він від природи, що її неможливо прокачати. В цьому відео я хочу розвіяти всі міфи і дати конкретні інструменти, які допоможуть тобі інтегрувати у своє життя харизматичний вплив, які допоможуть тобі змінити своє життя. Це, напевно, найголовніша мета, яку я ставлю перед собою у цьому відео. І якщо ти розумієш, що ти хочеш бути іншою людиною, хочеш бути більш впевненим, хочеш проявляти ефект харизми, додивись це відео до кінця. Чому? А я вже відповів. Я дам конкретні інструменти, які допоможуть тобі прокачати свою харизму. Я багато вивчаю тему харизми, я багато дивлюся у бік лідерства і не можу досі знайти одного єдиного значення, що ж таке харизма. Кожен експерт, кожен лідер по-своєму трактує під себе, як йому зручно, що ж таке харизма. Але більшість експертів в одну точку, в одну крапочку таки приходять. Харизма – це можливість і результат впливу на аудиторію. І ще раз, тобто лідер, харизматична особа може впливати на аудиторію і отримувати якийсь результат. Це найголовніше, що збігається в усіх поняттях харизми. І, звичайно, харизма – це річ, така, яку неможливо потрогати. Це не математика, де є 1 плюс 1 дорівнює 2. Є величезна кількість перемінних аспектів, які впливають на результат харизми. І перед тим, як ми почнемо розглядати тему харизми, давайте уявимо собі таку картинку. Моя мама бачить мене одним. Моя дружина бачить мене зовсім іншим. Мої клієнти, з якими я працюю кожного дня, яких я прокачую, яких я навчаю легко, вільно, дорого, спокійно спілкуватися з аудиторією, проявляти себе публічно, бачать мене зовсім по-іншому. Ви, ті, хто дивитесь цей відос вперше, і той, хто бачить мене вперше, бачить мене зовсім по-іншому. Тобто спочатку нам треба зрозуміти, що якась група людей, якась аудиторія нас якось ідентифікує і якось бачить. Це перше, що нам треба запам'ятати. І запам'ятайте, що харизматичний вплив або харизма може в одному полі аудиторії проявлятись, а десь в іншому ні. Для своєї мами я можу бути найкрутішим оратором у світі. Для своєї мами я найкращий син. А для вас, для тих, хто дивиться це відео, Ну, не знаю. Мені ще треба трішечки постаратись для того, щоб ви сказали: угу, говорить реальні речі, треба його слухати. Тому для того, щоб проявляти свою харизму, нам треба мати якийсь вплив на аудиторію. Або ми маємо мати взагалі цю аудиторію. Бо я можу вважати себе харизматичним, а мене буде дивитися одна особа на Ютубі, і то це моя мама, і я буду <laughs> ха-ха-ха радіти. Ні. Харизма починається з того моменту, коли у вас є якась аудиторія. І дивлячись на цю аудиторію, нам треба зрозуміти, а яким же я маю бути аватаром, яким же я маю бути персонажем для того, щоб цій аудиторії сподобатись. Це перше, що вміє робити лідер, це перше, що вміє робити харизматична людина. Вона вміє подобатись, бо коли ми комусь подобаємось, у нас відкриваються двері, ми отримуємо можливості. І в першу чергу ми про людину думаємо, що вона харизматична тоді, коли вона нам подобається. Тобто вміння подобатися аудиторії – це перше, на що нам треба звернути увагу. Крок номер 2, і він максимально важливий. Ви маєте бути відкритими, ви маєте бути вільними. Якщо я сяду отак от в куточок і буду вам розповідати про харизму, про те, що треба бути от таким у-ху-ху, і харизма може змінити ваше життя, то, скоріш за все, ви ніколи не скажете, що я харизматичний. А отже, харизма – це вміння, це майстерність бути відкритим. Дивіться, який я. І байдуже де, у моєму житті, у моїй експертності, у моєму всесвіті, в якійсь із частинок я відкритий. І оця відкритість допомагає вам впливати на аудиторію. Крок номер 3, і він максимально важливий. Послухайте мене уважно. Це ваша ораторська майстерність. Харизматична особа вміє впливати за рахунок слів. Вона вміє формувати думки. І так, щоб її хотілося слухати. Я не знаю жодного лідера, жодного харизматичного чоловіка або жінку, яка б говорила якось косо, якось незрозуміло, якось суперскладною мовою. Ні. Всі лідери, всі експерти, яких ми вважаємо харизматичними, вони вміють проявляти себе публічно. Це важливий елемент. І якщо ви вважаєте, що якось можна досягати результатів у цьому житті, не вміючи вибудовувати комунікацію, не розуміючи аудиторію, не вміючи чітко, зрозуміло, конкретно доносити свої думки, то, скоріш за все, вам буде зробити це важко, максимально важко. Тому прокачуйте свою ораторську майстерність. Це третій крок. Крок номер 4. У вас мають бути якісь досягнення. Ви маєте щось вміти робити таке, чого не вмію або не можу зробити я. Ви можете бути суперхоробрим, ви можете бути суперрозумним, ви можете бути суперталановитим, але дивлячись на вас, я маю розуміти: вау, я хочу так само, або вау, мені потрібно навчитися робити так, як робиш це ти. Тобто у вас має бути якась конкретно зрозуміла перевага. Якщо поглянути на одного з найхаризматичніших лідерів цього світу, Стіва Джобса, то він вмів бути спокійним, відкритим, просто зрозуміло, красиво розповідати те, чого не могли інші. Він вмів подобатися, він був настільки зрозумілим, настільки актуальним, що люди казали, що вау! І, до речі, у нього дуже прокачана ораторська майстерність. Тому вам треба на ці аспекти звертати увагу. І це ще не все. Далі починається найголовніше. Отут максимально уважно мене слухайте, я навіть рекомендую записувати. Наступний крок, який допомагає проявляти вашу харизму, це те, що ви готові? 3, 2, 1. Робите це постійно, робите це регулярно. Про що я говорю? Якщо ми уявимо, наприклад, якусь ситуацію, давайте візьмемо якогось дирижора, диригента оркестру. Якщо він один раз зробив якусь таку класну виставу, якийсь красивий концерт і другий раз повторити не може, ми ніколи не скажемо, що ця людина харизматична, тому що вона не може повторити оцей результат. Вам треба досягнути якоїсь майстерності і вміти оцей результат повторювати кожного разу. Тобто ви можете 1, 2, 3, 4, 5 підкріплювати цей результат, і тоді люди будуть у захваті. Ну і, здається, найочевидніша, найпростіша річ, але на неї не звертають увагу. Це бути природно добрим і потрібним аудиторії. І коли я кажу ці слова, хтось скаже: блін, яка банальщина, яка фігня. Але якщо ви як лідер, як експерт, як магазин, як товар, як продукт ставите виключно одну мету – втюхати, продати, провалити, отримати гроші, скоріш за все, ні про яку харизму мова не буде йти. А якщо у вас мета змінити світ, якщо у вас мета допомогти аудиторії, якщо ви вірите в те, що ви робите, то ви починаєте поступово, крок за кроком проявляти свою харизму. Що я вам хочу сказати? Для того, щоб стати харизматичною особою, у вас має бути якась така тотальна мета. Ви маєте бути настільки простим, зрозумілим і мати мету, щоб коли я дивився на вас, я казав: вау! Оце віра, оце людина. Якщо ви подивитесь на всіх харизматиків цього світу, Стів Джобс, Хто там ще? Ілон Маск, Далай-Лама. У всіх була якась величезна тотальна мета. Вони не робили щось для того, щоб отримати гроші. Як результат, звісно, ви отримуєте гроші, ви отримуєте визнання, славу, але не ставте для себе за мету виключно отримати гроші. Якщо ви інтегруєте у своє життя кожен із аспектів, про який я вам говорив, ви його зміните тотально. На цій позитивній ноті я бажаю вам бути харизматичними. Па-па! До нових зустрічей!